В Україні дорого, а в США та ж техніка на Чорну п'ятницю дешевша вдвічі. Я покажу, як замовити її без проблем. Є сервіс T R T Shopping, який доставляє покупки зі США в Україну. Після реєстрації ти отримаєш американську адресу складу, вона в Делавері або в Нью-Джерсі. Купуєш на Amazon, Target, Best Buy або інших закордонних сайтах і вказуєш адресу, яку отримав від сервісу T R T Shopping. Посилки приходять на склад, їх сканують, ти бачиш усе в особистому кабінеті. Можеш об'єднати кілька посилок в одну і зекономити на доставці. Доставка два варіанти: авіа від дев'яти до чотирнадцяти днів, морем тридцять п'ять сорок п'ять днів, зате дешевше. На Black Friday ти можеш придбати, наприклад, джей бі елівські навушники, які коштують сто десять доларів, а зараз їх за п'ятдесят можна е, урвати. джей бі ел-колонку замість двохсот доларів сто тридцять заплатити. І це реальна економія ще до доставки. Хочеш купувати техніку за цінами США, а не українськими? Тоді тестуй T R T Shopping і встигни на Чорну п'ятницю. До речі, зараз T R T Shopping діє промокод BLACKFRIDAY, ти його зараз бачиш на екранах, дає мінус десять відсотків на авіадоставку. Діє з вісімнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня і працює один раз для одного клієнта.